двадцять вісім в тіні. Десята година ранку. Зробила, вчора полила водичкою сюди і прокопала глибоченький такий рівчачок. Ще трішки не докопала. Зараз тут докопаю. Вчора був п'ятихвилинний, ну максимум десять хвилин дощик. Гарний дощик, такий рівненький. Але ж сьогодні і десять хвилин, а сьогодні це ж спека. Знову спека. Вітру ще немає. Так, легенький вітерець. Зато тепер парілка, як в бані, в сауні. Ну, тут під сіткою так іще вітерець продуває. Бачите, трішки продуває вітерець. Jack чорний. Jack Black не знає, куди заховатися. Йому кругом жарко. Навіть в тіні. До нього так сонце прилипає. <laughs> Морда мокра. Окунає, я вже он поналивала тазики. Він сюди голову окунає в оцей тазик. Булькає тут, бульби пускає. І то він отак от спасається від жари. Поналивала, щоб було йому трішки легше. Ну, а тепер привіт, любі друзі. Я вийшла і забула навіть з нам, з вами поздороватися. Просто оця жара добиває. Добиває, і я думаю, що не тільки мене, а й багатьох людей. Неможливо. Неможливо просто весь день знаходитися оце на вулиці. Оце до ранку десять годин, а вже ж не... Та навіть в шість годин виходила, було вже, ну, парило, парило, просто парило.
Ой, зараз ще раз прокопаю, ще трошки залью, щоб уже рівненько зробити. І будемо ставити з вами оцю бордюрку, оцю, щоб не росла сюди, то бачите, вилазить вже хтось зна куди. Скоро й ходити нам ніде буде. Квіточки вилазять самі, сіються. Це так жарко йому, бідненькому. Жарко, да? Ти біля водички охлаждається. Він прямо ниряє сюди. Прямо ниряє. Вон, бачите? <laughs> Бульби пуска. Вітер. Покажи ще, як ти робиш. Ще покажи. Покажи. Бідненький мій. Собачуля моя бідненька. Машина проїхала. А Jack реагує, слухає. Ну, це приблизно я її просто положила в річачок. Тут буду обрізати, мабуть. А може продлю, подивлюся. Ну тут ось ехінацея вилізла на цю сторону. Тут подивлюся, чи треба тут туди продовжувати. Вона просто, ну, багато метрів. Ну, це десь приблизно буде так от. Буду підсипати, і вона буде чуть-чуть виглядати отак от. Може, тоді не будуть вилазити сюди і туди трава не буде лізти. Поки там жарко, перейду в тінь.
Ой, все, роза опустила листя. Тільки вчора пробувала. Ще була волога, сьогодні вже опустила. Зараз полью. Пересаджувала медуницю, але вона щось пов'яла. Зовсім пов'яла. Покупаю всі квіточки, щоб добре скупалися. Фу. Там костер у нас вари, горить, вариться каша. Джекуля, пойдем назад. Зі своєї діляночки. Дим прямо на нас з Jack. Да, Jack?
Ой, трішки сонечко, знову тучки збираються. Ой, духота, вроді би і сонця вже такого нема, але душно. Просто жесть. Правда, Jack? Жарко тобі переносити оцю погода така. Правда? Ой, господи, що то такое? Благородна отрыжка. Булькає. Булькає. Що ти там шукаєш? Він з дна може доставати якісь предмети. Бо вміє булькати під водою. А ну, дай, оба. Ага, вона не тоне. <laughs> Я думала, потоне, він буде доставати. Ну ось, нарешті дійшла черга до цієї бордюрної стрічки. А чому я раніше цього не робила? Та тому, що тут росли тюльпани. І якщо б я почала робити оцей рівчачок, то могла б пошкодити цибулинки. Ну, всі тюльпани я все одно не викопала, залишила ще три тюльпанчика. Але поставила так, що зможу потім викопати і не буде
Для чого мені несеш?
заважати ця стрічечка. І я зможу викопати ще оці тюльпани. Мені треба рівненько оце поставити цю е, стрічечку. Jack мені весь час заважає. І потім е, з двох сторін прикидати земелькою. Jack. І е, е, коротше, прикопати е, з двох сторін. Рівненько поставити і прикопати. І все, і вона буде прекрасно стояти.
Що? Ти приніс? Jack, ти мені мішаєш. Ти мені мішаєш. Джекуля, фу.
Ти друг, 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 друг. Ага, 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 да, любиш. Любиш. Любиш? Любиш, расскажи, расскажи, любишь, любишь. Ну, скажи, скажи.
Надя прийшла, а я хочу
Молодец. Скучать? Да? Скучать будешь?
ой, показати, що вийшло. Ну, все так, приблизно так, бачите. Землі трішки не вистачає. Я відпочину і буду підсипати. Тому що успокойся, успокойся. Надя його приласкала, приголубила, він тепер оце такий. Зовсім нельзя, абсолютно нельзя його, е, да, його ні поощряти нельзя, ні гладити. Чуть-чуть приласкав і все. І вже він на голові. Тікай. Фу.
<laughs> Перестань! Перестань, ти мені мішаєш. Все, фу. Ну, оце ж я й хочу показати. Може, трішки кривенька, але все одно краще, чим було. От позаривала десь половину цієї ленти. І ще кусок остався, десь її ще
Притулю.
притулю, да, отам в моєму, мабуть, садочку. Ну, поки оце Вітін садочок, <laughs> оце все.
Це Вітін садочок.
А мій отой біля ставочок, там мій садочок. Там дим, він в моєму, я йому в оренду здаю е, свій садочок. І він інколи тут, ось бачиш, варе <laughs> своїй худобі їсти. Все, Надя. Оце можна відпочити. Іди сюди на п'ять хвилин. Я хочу е, включити фонтанчик. Я надіюсь, воно не замкне. Ага, він тут не працює. Не покажу, бо тут дуже багато різної фігні. А мені сложно.
Ага.
Ну, хіба що попробуємо. А що, нема, не робить? Ні, він ни- низько дуже. Треба його, щоб він чуть вище був. Він тоді красивіший, він же ж тоді як грибочок, а зараз просто так. Ну, це ще він не усовершенствували, бо буде отут іще з оцього льва текти іще водичка сюди назад вертатиметься. <laughs> Ну, це буде колись. Не скоро.